Вітаю! Мене звати Роман. Я сьогодні пропоную вам подивитись на процес реалізації ось такої деталі. Це є плита охолодження. Сюди має попадати вхід води і вихід. Тут ми бачимо ці отвори. Сюди вона кріпиться і тут вона регулюється. Це є канавка, де проходить охолодження. Це диск, який потім сідає сюди, його обварюється і в кінцевому результаті проточується точний розмір. Це диск, його товщина 5 мм діаметр. Це машина, з якою я буду реалізовувати цю роботу. Зараз там працює. Так, тут ми маємо заготовки. Ось вони. Товщина 35. Зробив я програму. Значить, ідея в чому? В тому, що нам треба залишити 2 мм запасу, бо після зварки цього кольця вона деформується. Тобто кінцева фаза, ми її обточимо тут і тут в розмір 30. Створив я програму. Робимо контроль графіки. Знімаємо 1 мм, другий міліметр. Потім розфрезовуємо діаметр посередині, периметр. Це все фреза на 32. Потім 4 отвори на 17,5 і п'ятий теж на 17,5. Потім фреза на 20. І починаємо робити канавку для жидкості охолодження. Так, тут посадочне місце для диску. Це 4 отвори, діаметр 14 під М16. Пришвидшимо.
Фаски. Тут теж знімається фаска для того, щоб проходила більше зварка. Потім вам покажу. Так, з цієї сторони деталь закінчена. Час 26:17. Зараз покажемо в процесі. Так, деталь закріплюємо в тіски. Ставимо упори. Тут 15 мм. Тут ставимо теж упору для того, щоб кожен раз не виставляти нулі. Подивимось. Так, тепер виставляємо нулі. Робимо це з допомогою керованого пульта. Добре, деталь закріплена. Все готово. Закриваємо. Старт. Першим ділом збираємо 2 мм за два проходи. Вибачте за скло, воно вже помутніло трошки, в планах поміняти якнайшвидшим часом. Тут воно знімає 1 мм, потім ще один. За той час підготовило наступну фрезу, яка чекає. Так, останній прохід. Фреза діаметр 32. Збільшуємо отвір. Там є запас. Так, закінчили. Вертаємось в центр. Підносимось. Ця сама фреза робить весь периметр зараз. Так. Ось що у нас вийшло. Бачите? У нас є міліметр від тисків. Зроблений периметр. Тут кутик заокруглений, щоб нічого не різало. Тут теж завершено. Добре. Далі сверло 17,5, внутрішня вода. Дивимося.
Так, внутрішня вода виглядає якось отак. Щоб ви розуміли. Так, погнали. Тут ми нічого не побачимо, тому що багато води. Факт того, що воно робить 4 отвори і плюс 1 для входу наступної фрези. Ось вони, 5 отворів. Ці 4 глибші проходять на 32 плюс 1, а цей 26. Так, як на малюнку. Бачите, глибина 22 плюс 3 буде 25, і ми робимо 1 мм глибше. Потім йде наступна фреза, коротенька, діаметр 20, яка робить канавку для жидкості. Подивимось. Старт. Поїхали. Тут включається повітря. Є можливість дивитися графіку, як воно виглядає. Ось ми бачимо рух фрези. Можна дивитися і отак, і отак. Тобто вона заходить тут, проходить центр, зміщається, обходить цей діаметр, підходить сюди і обходить зовнішній діаметр. Вертається, підноситься, знову сідає сюди. І так, з мінус 25 Z. Добре. Закінчили. Ось який потай получився.
Значить так, далі робимо тут ще один потай і тут, і тут для входу диска, посадження на місце. Тут ми бачимо, що в нас є перегородка для того, щоб вода входила і виходила, щоб не змішуватись. Вхід і вихід. Так, продовжуємо. Старт. Кінчило. Зміна інструменту. Тут теж внутрішня вода. Зараз нічого не буде видно. Погнали. 4 отвори. Не проходяще, вони глухі. Так. Ось вони 4 отвори. Тут у нас є один діаметр, тут другий. Зараз ми зробимо фаску оцим інструментом, цією фрезою. Тут і тут, щоб зайшла більше зварка. І заодно зробимо фаску під М16. І ця фаза буде закінчена. О, як забруднило. Дуже погано видно. Тут робимо 4 фаски під М16. Потім робимо профіль. Фаска під зварку, щоб більше зайшла і краще тримала. Тому що ці деталі необхідно, щоб не було ніякого пропускання тиску. Тобто ніякого вообще, щоб нічого не капало, все було герметично добре. Внутрішня, зовнішня. І готова фреза для починання все спочатку. У мене є 8 таких деталів. Робимо всі 8 штук ось так з цієї сторони. Так, ось він, результат першої фази. Пробуємо диск. Він має заходити неплотно, крутити з рукою. Пробуємо. Ось він диск.
Так, трошки має шар, це супер. Бачите фаску? І тут. Ось так. На диску буде зроблена теж фаска в іншу сторону. Тут і тут. Для того, щоб при зварці зайшло більше. Максимум. Так. Супер. DJ, йоу! Супер. Попробували, все підходить. Знімаємо, ставимо наступну. І так 8 разів. Так. Зупинився, тому що фреза на 32, яка працює ось тут і робить периметр, зносилася. Маємо такий апарат, це альтиметр. Він допомагає оприділити висоту і радіус, який використовуємо. І тут є боти, і ми їх ставимо в машину. Заради них машина знає, чим вона працює, з якою висотою і радіусом. І ще є можливість подивитися знос ріжущої частини. О, тут гарно видно, бачите? Оце все сіре, це є зношення. Хоча так на око камера не передає, але ніби нічого так. Але насправді недобре. Міняємо. Добре, змінив я пластини. Всі вони новенькі тепер. І що ми бачимо? Бачимо, що зносу немає, само собою. Бачите, які вони мають бути. Отак. Загружаємо машину, слухаємо нову мелодію. Так, піднімаємо. І слухаємо. Чуємо зразу звук набагато кращий. Стружка теж коротенька. Все так, як має бути. Погнали далі. Добре, пройшло декілька годин. Зробив я тут нормально стружки. Зараз запустимо конвейер, хай трошки повитягує. Погнав. Так, ось ці деталі. 8 штук. Тут 4 і тут 4. З цієї сторони готово. Зараз продовжимо процес з другої сторони.
Починаю другу фазу цієї роботи. Так, закріпив деталь. Тут ставимо упор на робоче місце. Тут виставляємо нулі якнайточніше, тому що фрезерую той самий профіль, який має зійтись внизу. Так що чим точніше, тим краще. Дивимось. Останній прохід. І зараз я вам покажу, чому треба, щоб нулі гарно сходились з попередньою фазою. Відкриваємо. Опля. Бачите чому? Получається без ніяких зазорів абсолютно. Так, потім буде наступна фреза, оця, це є 16. І вона буде заходити в ці отвори і робити пази. 4 пази регулювання. Зробив я програму для 4 пазів. Дивимося, що з цього виходить. Так, блок 198. Це в нас Heidenhain 620. Вся програма зроблена вручну. Так, останній паз. Подивимось зараз, відкриємо. Все вимикається, від'їжджаємо. Добре. Так, вони в нас прохідні. Ось що вийшло. Значить так, товщина має бути 32. Міряємо. 31,95. Погано показувати. 32. Окей. Знімаємо, ставимо наступну. За ким працює наступна деталь. Обробляємо оцю. І отаке у нас вийшло. Зазорів немає. Це перша сторона. Це друга сторона.
Ці сквозні. І тут 32 мм. Тут міліметр і тут міліметр. Щоб після зварки ще раз обробити. Йдемо далі, робимо таких 8 штук. Поки машина працює, щоб не втрачати час, нарізаємо М16. Є такий пневматичний апарат. І нарізаємо різьбу. Таких 4 штуки. Йдемо до третьої фінальної фази. Так, зробили диски. Ось вони, фаски. Пробуємо.
Супер. Тепер тут шов заварюється, тут теж. І потім проточую в розмір 30. Відправляємо заварювати. Повернулись деталі після зварки. Ось такі гарні жирні шви поставлені.
Супер. 30. Супер. Так, закінчив я всі 8 деталей. Ось так вийшло. Всі гарні, одинакові. З двох сторін. Все, моя робота завершена. Наступний етап: сюди підключиться водою і поміряю, чи вона тримає 5 бар і ніде не пропускає.